Називається "Приїхали в аеропорт Лейди, щоб побачити двохповерховий Боїнг 747". Ось що з цього вийшло. Просто все в тумані. В аеропорту немає ні душі. Берегте тільки табло з єдиними рейсами від Iberia Regional Air Nostrum, який літає на Пальма де Майорка Лейда. Літака не побачили, але знайшли таке прикольне кафе з сідушками. І називається El Café del Cel. І столик. Надо ця штучка. Не, оця штучка не працює. Навіть така штучка. А ні, працює. І це наймоторошніший аеропорт, який я коли-небудь бачив.
Хо-хо-хо.